Нещодавно завдяки співпраці кременчуцьких активістів та американських благодійників вдалося зібрати кошти та придбати три супутникові системи Starlink. Сьогодні ж обладнання передали артилеристам Збройних сил України.
Ми передаємо три старлінки. Це дуже необхідні технічні засоби нашим військовим. Леонід прибув із фронту на короткочасну відпустку. Ми зустрілися, виявилося, що є потреба. Є також кошти від наших дуже шанованих спонсорів, донаторів із Сполучених Штатів Америки, моїх давніх друзів. І я дуже вдячна вашим воякам, Леонід Юхимович, передайте.
Громадська організація «АТО Майдан Кременчук» висловила вдячність за підтримку, адже зв'язок на фронті – це те, що допомагає прицільно та ефективно знищувати ворога і наближати перемогу України.
Є зараз на даний момент потреба у Starlink. Starlink, ну, це зв'язок, це ми артилерія, нам обов'язково потрібен зв'язок для того, щоб наводити, щоб коригувати обстріли, щоб це все бачили. І Ганна Тимофіївна відкликнулася на наше прохання і з допомогою Каті Остур та її знайомих та рідних і придбали, і передають сьогодні нам три Старлінки. Уже сьогодні буквально будемо ці старлінки ми відправляти. Один старлінк піде на Сумський напрямок, один на Покровський і один піде на Куп'янський напрямок. Ще раз дякую за допомогу, що не забуваєте.
А, а, так, так. А,
Таке необхідне підсилення українського війська стало можливим завдяки знайомству Ганни Капустян з американкою Кейті, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року певний час жила в Україні, а з початком повномасштабного вторгнення почала активно допомагати нашій країні та українським захисникам.
І тут я отримую від Кейті Осторк по Фейсбуку запрошення до співпраці. Вона пропонує, вона, її родичі, друзі, що потрібно для України. І тут пішли дуже масово донати. Дуже вдячна тобі, Кейті, твоїм батькам, мамі Сюзан і містеру Діну, твоєму чоловіку, містеру Делі. Також я вдячна твоїй подрузі Лаура Мегал. Я дуже вдячна твоїй сусідці, місіс Хавкінс.
Ця ініціатива є прикладом для усіх нас, однак воїни мають ще потреби та закликають небайдужих кременчужан закрити запити, підтримавши захисників. Дізнатися про них можна на сторінці Леоніда Харченка у Фейсбук. Пам'ятаємо, що фронт і тил мають бути єдині, бо тільки так у нас є шанс на перемогу та подальший розвиток сильної та вільної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.